Огірки Спіно та Еколь. Вже їх фермери зацінили. Я також їх садила в теплицю. У мене були Спіно в теплиці. Про них і почитаємо Спіно. Ранній урожайний гібрид, переважно жіночого типу цвітіння, рослина генеративного типу розвитку із потужною кореневою системою, стійка до стресів та хвороб, плоди вирівняні, високотоварні, стійкі до переростання, мають гарний смак, без гіркоти, відзначається транспортабельністю без втрати якості та лежкості. Непогані вони були в теплиці, враховуючи, що в нас дача дуже далеко, поливалися вони раз на тиждень. Не дуже вони переростали і вони не переходять в такі, знаєте, кабаки.